Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Знову рада я вас вітати на нашому занятті.
Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – орієнтування в часі, величина предметів. Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик. Та прийшов він не з пустими руками. Він приніс свої малюнки. Давайте ж подивимось, що він там намалював. Розгляньмо першу картинку. Що робить хлопчик? Вірно, хлопчик спить. Скажіть, за вікном темно чи ясно? Так, темно. Скажіть, а коли це буває? Вдень чи вночі? Вірно, вночі. Скажіть, а що ви робите вночі? Так, спите. Подивіться на другий малюнок. Що ви бачите? Так, вірно. Це дорога, по якій їде швидка допомога та таксі. А як ви вважаєте, на цій картині зображено день чи ніч? Вірно, ніч, тому що на вулиці темно. А як ви вважаєте, чи всі люди вночі сплять? Чи, можливо, є люди таких професій, які мають працювати і вдень, і вночі? Дійсно, люди деяких професій працюють і вночі. Це, наприклад, лікарі швидкої допомоги або водії таксі, поліцейські чи пожежники. Розгляньмо третю картинку. Що роблять діти? Так, вони граються. Скажіть, а на вулиці ясно чи темно? Ясно, світить сонечко. Скажіть, а коли це буває? Вдень чи вночі? Так, звісно, вдень. Дякуємо тобі, ведмедику, за такі чудові малюнки. А далі я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Підбери доріжку». Давайте розглянемо малюнок. Хто зображений на малюнку? Так, їжачок та ведмедик. Як ви вважаєте, куди йдуть їжачок і ведмедик?
Так, додому, до своїх будиночків. Діти, подивіться на зображення будиночків і скажіть, чи однакові вони за розміром? Ні, вони різні. Як ви вважаєте, який будиночок кому належить? Вірно, великий будиночок належить ведмедикові, а маленький – їжачку. Також внизу нашого малюнку зображено дві доріжки. Скажіть, якого вони кольору? Так, синього та червоного. Скажіть, а чи однакові ці доріжки за довжиною? Ні. А як ми можемо це перевірити? Вірно, шляхом накладання ми можемо покласти червону доріжку зверху синьої і побачимо, що синя доріжка довша. А тепер підберіть, якою доріжкою піде їжачок до свого будиночка – червоною чи синьою? Вірно, червоною. А якою піде ведмедик? Вірно, синьою. Молодці! А тепер давайте перевіримо, чи були ви уважні на занятті. Скажіть, хто приходив до нас у гості? Вірно, ведмедик. Скажіть, а що ми робимо вночі? Так, більшість людей вночі сплять. Скажіть, який будиночок був у їжачка? Так, у їжачка був маленький будиночок. А у ведмедя який був будиночок? Вірно, у ведмедя був великий будиночок. Я впевнена, що ви всі були уважні на занятті.